Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 березня 2025 року. Сьогодні 28 березня. Чорний місяць буде знаходитися в знаці Риби до 22 години 36 хвилин, а потім перейде в знак Овен. Продовжується геката, тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи необхідно завершити до 22 години ночі. Підживлення органічними добривами тільки 50% беремо від того, що дається в інструкції, і ці підживлення дуже легенькі, органічними добривами треба завершити до 16:30. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, 28 березня сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 28 березня. Сьогодні, будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі продукти. Не використовуйте алкоголь та нові ліки. А навіть застарілі ліки, будь ласка, використовуйте тільки по рецепту, не більше. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, з морепродуктів. Дуже корисна морська капуста, гречана каша. Доступні овочі та фрукти готуйте будь-які страви. Використовуйте для приготування їжі молоко, сири, готуйте квасолю, їжте родзинки, яблука, редиску, редьку, гарбузове та соняшникове насіння, різні горіхи, які у вас є, сухофрукти, прянощі та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 29 березня, народження нового місяця в 12 годин 47 хвилин дня в знаці Овен. І ще й до всього сонячне затемнення. Дуже стресова та напружена доба. Будь ласка, бережіть себе. Ніяких фізичних напружень. Спокій і тільки спокій. Тим більше, що знак Овен відповідає за нашу голову. Тому будьте уважні, спокійні, гармонійні і здорові.
Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, поливи не рекомендуються, підживлення навіть небезпечні. Але можна проводити обрізку саду та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, завтра, 29 березня, в Овні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 березня 2025 року. Так, місяць в знаці Овен. А це значить під ударом, ще раз нагадую, голова. І все, що знаходиться в голові. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із м'яса нежирної птиці, це для тих, хто їсть м'ясо. Готуємо різні страви із риби, із морепродуктів. Дуже корисні висівки для видалення шлаків. Цей день, будь ласка, використовуйте. Та й доступні всі овочі, фрукти, ягоди, вітаміна зелені, які у вас є, цибуля та часник. Все це підходить для приготування смачних та корисних страв. До речі, цибулю та часник використовуйте тільки в першій половині дня. Нагадаю, що 29 березня – це народження молодика нового місяця і сонячне затемнення. Тому, будь ласка, окрім того, що ми готуємо смачні страви, знаходьте час для того, щоб відпочивати і подалі від новин, від неприємних речей, будьте спокійні та гармонійні. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!